Сьогодні наша знімальна група завітала до бібліотеки села Лугове. Давайте поспілкуємося із бібліотекарем з цієї книгозбірні. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, коли почала працювати бібліотека у селі Лугове?
Ну, перші згадки про бібліотеку, як історія бібліотеки, то ще почалася е, ну, за польської влади. Е, до, велик, ну, до приходу сюди е, російської влади. Е, була невеличка хата читання, бо тут е, осередок просвіти працював. І люди просто приходили, так як були, котрі вміли читати, котрі мали, е, ну, як сказати, бажання, час читати. Було декілька книжок і приходили, обмінювалися книжками. Вже після Великої Вітчизняної війни почалася далі розвиток бібліотеки, вже почалися більше такі надходження державних бібліотек, книжків, і люди читали. В цім приміщенні бібліотека з'явилася в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, в приміщенні Народного дому, як тоді сказали. Люди хотіли в свій час побудувати, бо була невеличкий такий клуб, як хата, великий палац побудувати. І колгосп давав колись матеріали, а люди своїми силами будували такий великий будинок культури. Ну і в будинку культури відкрили бібліотеку. Ну і бібліотека в цьому приміщенні працює дотепер.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як давно почали вже працювати? Скільки часу вже працюєте у цій бібліотеці?
Я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я попрацювала рік, пішла в декрет, і вже з двохтисячного року я працюю тут на постійній основі.
Скажіть, що найбільше подобається у вашій роботі?
Ну, мені подобається працювати з дітьми. Бо діти, вони такі відкриті, вони щирі. З ними можна працювати. Приходиш, вони так рідні. До кожного треба підхід знайти, з кожним поспілкуватися, до одного погладити, другого посварити, а решти, щоб він не, не бешкетував, обняти. <laughs> Вони то люблять. Дуже хочеться працювати з людьми. З людьми старшими, ну старшими тягше, бо всі заклопотані, не мають часу, як прийшли взяти книжку, <laughs> вони вже пішли і так не мають. А діти, вони остаються, вони спілкуються, вони хочуть все одно якоїсь сторонньої ласки.
Е, Скажіть, будь ласка, які відділи функціонують у бібліотеці?
Ну, у нас, як відділ сказати, дитячої дорослої літератури, ну, але переважно ми тут маємо кімнатку, тут у нас називається, як то тепер по-сучасному, хаб. Один такий теплий, такий затишний, зроблений гарно ремонт. І тут ми, переважно, то є дитячий відділ, тут є такі дитячі книжки, дитячі виставочки, але е, якщо навіть треба дорослі якісь заходи, що ми проводимо все одно тут, бо там у нас тільки, як то називається, зберігання фонду в другій кімнаті.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яку літературу зараз найбільше в теперішній час читають, ем, читає молодь і доросле населення?
Молодь хоче читати більше сучасну тепер літературу, зарубіжну. Ну, так як, як то, ми не маємо таких, е, таких книг сучасних тепер. Стараємося, діти стараються міняти, приносити свою, обмінюватися тими книгами, хто може брати. Ну, люблять тепер читати таку воєнну літературу теперішню. Таке щось, ну, те, що ми маємо, що нам дають, стараються вибирати щось таке більше. Молодь хоче сучасну. Старші читають теж сучасних письменників, ну, але більше таке історичне, любовне, щось таке старше. А діти мають вибір тепер великий, <laughs> аби тільки хотіли читати. Ну, але одне любить пригоди, друге любить казки.
Е, Скажіть, будь ласка, е, чи молодь ваша села і люди старшого віку долучаються до акцій, які діють при бібліотеці, можливо, дарують книги?
Ну, дарують більше молодь. Старші вже так ще тримають книжки вдома, в нас ще такої немає. А переважно молодь і діти. Приносять книжки, вже їм не треба тих книжок, вони їх перечитали або вже пилом починають припадати, то вони вже починають переносити. Вже виросли з тих книжочок, вони приносять. Старші і молодь переважно приносять.
Е, Скажіть, які виставки книжкові діють в бібліотеці?
У нас переважно тут і дитячої літератури, казки, пригоди, ну і патріотична виставка у нас, герої наші, які загинули. Тут і на виставочку їхня біографія, ще один герой, який загинув, ми ще, ще не можу знайти його біографію, бо він тут був сам, брат воює, просила, то ще так не дійшло до того. А так переважно патріотична така виставка. Тут у нас народознавча така виставочка. Позбирала, що могла, і так народознавча. Там то є народознавчий куточок. Ми просто все сюди, що могли, ту кімнатку теплу, все поставили.
Як в теперішній час допомагаєте нашим воїнам? Яким чином?
Ну, там того року, ну, того року мали, батьки не відпускають дітей з вертепом. Вертепом діти ходили і Позбирали гроші, передали на З С У. А так, ну що, волонтерська кухня в нас трошки працює, то ми так час від часу і то по потребі. Щоб такої великого нашого волонтерського праці такої на кухні в нас немає, тільки по потребі. Їде машина, вже сьогодні зробили збір в селі, то може що принести, бо їде машина, треба передати.
Можливо, організовуєте різноманітні благодійні е, концерти, на яких збирають кошти?
Ну, там того року ми, ну, ну, сказати, ще на весну ми благодійний концерт робили, бо в нас ще був завклуб, і ми працювали. То був великий концерт, то ми благодійні концерти робимо і теж гроші віддаємо на З С У або на волонтерську кухню, якщо по потребі треба, щоб якісь продукти закупити.
Е, Скажіть, будь ласка, у який спосіб е, співпрацюєте з активною молоддю села? Можливо, е, різноманітні виступи, співають, якісь гуртки є такі?
Ну, так як при бібліотеці, ми хіба якісь обговорюємо літературу чи літературні якісь години робимо. Вже з такими підлітками ми більше робимо веломандрівки. Вони ми так започаткували, ми сідаємо на велосипеди, хто має ті велосипеди в наявності, і їздимо, по, колись до Лучківців їздили, зустрічалися з тамтими підлітками, робили майстер-клас, а так до лісу, околицями нашого села. Бо діти тепер більше сприймають не закритий простір, а більше такий на, на вулиці, на природі, навіть з книжкою, вже з ними можна на природі сісти і більше поговорити, як в самому закритому приміщенні. Діти активні, діти хочуть руху.
Е, Скажіть, будь ласка, як співпрацюєте з іншими селами, бібліотеками, філіями?
Ну, у нас тут в Заболотівському О Т Г ми співпрацюємо на ура, ну, бо ми так дружно, маленьке О Т Г, і ми дружно. Ми почали ще, як тільки було маленьке О Т Г без Ясинова, то ми так дружно були, ми ходили на наради, ходили, обмінювалися, щось вчилися комп'ютером, так. Приєдналося Яснів, ми теж дуже подружилися, ми на всіх нарадах. Як треба поїхати в Лучківці, щось Валентина Миколаївна може допомогти, що там через поле, <laughs> я вже там щось допомогла в Заболотці. В Висоцьку, то вже як вже збираємося на якісь наради, ми, як називається, обмінюємося, хтось те щось порадить, так, той так робить. Ну, ми так дружно дуже бібліотеки самі, дуже, ну, і клуб, завклуби, ми дуже дружно живемо. Так нас згуртував більше Василь Джаз, наша Ольга Володимирівна. Ми завжди щомісяця збиралися на нараду, вже обговорення, вже люди говорять, дружаться. <laughs> Їздили ми по всіх селах, і так у нас співпраця дуже гарно налаштована в Заболотівському О Т Г.
Дякую. Чи, можливо, берете участь у тренінгах, веб- вебінарах, акціях, які там діють в бібліотеці, е, в соціальних мережах?
Ну, ми проходимо практикуми, ну, і навчання ми проходимо в інтернеті, так як в теперішній час не дуже поїдеш. Перше, як були трошки менше О Т Г, то ми їздили, багато було таких е, практикумів, були е, різні зустрічі у Львові, то ми де могли ми взяти участь, ми там завжди брали. Щось хотіли цікавого знати, щось нового. А тепер переважно, якщо йде якесь навчання в інтернеті, то по інформаційній системі, по комп'ютерам.
Дякую. Скажіть, будь ласка, е, можливо, хочете подякувати за комп'ютери? Бачимо, у вас є комп'ютери в бібліотеці. Кому подякувати хочете?
Кому подякувати? Катерині Довгань з Підгірців. Вона там у нас дівчина як то, активна, і вона <laughs> має співпрацю з закордонними всіми волонтерами. І вона нам що може, <laughs> вона все нам, всі комп'ютери, то все прийшло від неї. Вона то все має там в, в Австрії якийсь благодійний фонд, який комп'ютери привозить.
Ще скажіть, хто вам допоміг у ремонті?
Ремонт з ініціативи нашої Марії Володимирівни Дискант. Вона знайшла волонтерів, Рудий Віталік, Голодко Богдан. Вона матеріал дала сільська рада, а вони то все робили ремонт. Ідея оформлення бібліотеки Марії Володимирівни, навіть і кольорові мої крісла, все її, як стелажі мають бути, який колір, який відтінок, вона радила. Решта – це моя робота. І я мішала краски, робила. То ми робили навіть ремонт зимою, в січні місяці. Я то робила, малювала, хлопці поштукатурили, побілили, а решта все була моя робота. Але подякувати хочу Заболотівській сільській раді, що хоч одна кімнатка, але в нас тепла. Розумію, великий клуб, тяжко зробити великий ремонт, то є дуже великий кошт. Але дякувати тому, що ми маємо таку теплу кімнатку, такий хаб для спілкування. Тут ми всі зимою і, і літом, і літом діти приходять, бо вони хочуть спілкування, діти. Діти хочуть спілкування, вони на вулиці такого спілкування не мають. Вони тут приходять і спілкуються тут.
Бачимо, у вас вже готова новорічна красуня до зимових свят. Е, Хто допоміг її поставити, кому можете подякувати?
Я маю ініціативних таких хлопчиків. Вони приходять до комп'ютера, вони трошки бешкетники в мене, але вони дуже люблять активно щось зробити. Приносять темно, світла нема, вони, ми вам принесли сосну. Приїзд, засвітилося світло, вони її поставили.
І зачали будуть прикрашати. Хлопці, навіть не дівчата, <laughs> хлопці. Ну, ігрушки наші то є за руки, все своїми руками, ні одної купленої іграшки нема. Ми робимо, у суботу будемо робити далі, будемо ще пару іграшок зробимо, щоб прикрас, щоб прикрасити нашу ялинку. Але дякувати Миколі Гавришковому, Мельнику Миколі, Владиславу Мельничуку і Околітові Остапові Артемові. То в мене таких п'ять хлопчиків, що вони не минають ні одного дня, щоб не бути в мене в бібліотеці. І побешкетувати, і поспілкуватися. Але вони такі в мене дуже гарні хлопчики.
Також маєте можливість звернутися до наших, до ваших користувачів, побажати їм всього найкращого і побажати усім нам веселих свят і що би ще хотіли від себе додати.
Хочу побажати всім користувачам, всім людям України того миру. Головне миру, щоб наші хлопці повернулися, бо син мій теж воює, щоб наші хлопці всі були вдома, щоб мали спокій, затишок, щоб не мерзли. І всім, всім, всім нам, односельцям, українцям, всім того миру, спокою. Більше наразі бажати нема, що головне миру і спокою хочу побажати.
Дякую за чудову зустріч з вами. Хай у вас все буде добре. І з веселими вас святами. Вітаємо.
Вас теж взаємно.